Добрий день, шановні слухачі! Сьогоднішня тема – питання адміністрування акцизного податку та відповідальність за порушення законодавства під час виробництва, реалізації та зберігання підакцизних товарів. Хто є платниками акцизного податку? Платниками акцизного податку може бути досить широке коло суб'єктів господарювання, що здійснюють операції з підакцизними товарами. Відповідно до статті 212 Податкового кодексу України ними можуть бути особи, які виробляють підакцизні товари на митній території України, у тому числі з давальницької сировини, суб'єкти господарювання, які імпортують в Україну підакцизні товари, фізичні особи-резиденти або нерезиденти, які імпортують підакцизні товари в обсягах, що підлягають оподаткуванню відповідно до митного законодавства, особи, які реалізують конфісковані підакцизні товари, підакцизні товари, визнані безхазяйними, підакцизні товари, за якими не звернувся власник до кінця строку зберігання, та підакцизні товари, що за правом успадкування чи на інших законних підставах переходять до власності держави, якщо ці товари підлягають реалізації у встановленому законодавством порядку. Особи, які реалізують або передають у володіння, користування чи розпорядження підакцизні товари, що були ввезені на митну територію України, із звільненням від оподаткування до закінчення строку. Особи, на яких покладається дотримання вимог митних режимів, що передбачають звільнення від оподаткування у разі порушення таких вимог. Особи, які мають виконувати умови щодо цільового використання підакцизних товарів, на які встановлено ставку податку 0 гривень за 1 літр 100% спирту або 0 євро за 1 тисячу кілограм нафтопродуктів у разі порушення таких умов. Особи, на яких під час здійснення операцій з підакцизними товарами, що не підлягають оподаткуванню або звільняються від оподаткування, покладається виконання умов щодо цільового використання підакцизних товарів у разі порушення таких умов. Суб'єкти господарювання роздрібної торгівлі, які здійснюють реалізацію підакцизних товарів. Виробники електричної енергії, які мають ліцензію на право здійснення підприємницької діяльності з виробництва електричної енергії та продають її на ринку електричної енергії. Власники ввезених на митну територію України вантажних транспортних засобів, що переобладнуються в легкові автомобілі, з яких справляють акцизний податок. Особи, які реалізують пальне або спирт етиловий. Слід зазначити, що відповідно до статті 17 Закону України номер 481 передбачена відповідальність за порушення норм цього закону, а саме: до суб'єктів господарювання, у тому числі іноземних суб'єктів господарювання, які діють через свої зареєстровані постійні представництва, застосовуються фінансові санкції у вигляді штрафів у разі виробництва рідин, що використовуються в електронних сигаретах без наявності ліцензії, 200% вартості виробної продукції, але не менше 20 тисяч гривень. Виробництва спирту етилового, коньячного і плодового та зернового дистиляту, біоетанолу, алкогольних напоїв та тютюнових виробів без наявності ліцензії 200% вартості виробної продукції за оптово-відпускними цінами, але не менш ніж 85 тисяч гривень. Виробництво алкогольних напоїв з використанням інших видів спирту 200% вартості виробної продукції за оптово-відпускними цінами, але не менше 15 тисяч гривень. Виробництво пального без наявності ліцензії 1 мільйон гривень.
Оптової і роздрібної торгівлі спиртом етиловим, коньячним і плодовим, біоетанолом, алкогольними напоями, тютюновими виробами та рідинами, що використовуються в електронних сигаретах без наявності ліцензії 200% вартості отриманої партії товару, але не менше 17 тисяч гривень. Оптової торгівлі пальним або зберігання пального без наявності ліцензії 500 тисяч гривень. Роздрібної торгівлі пальним без наявності ліцензії 250 тисяч гривень. Роздрібної торгівлі алкогольними напоями чи пальним через електронний касовий апарат або книгу обліку розрахункових операцій, не зазначеної в ліцензії, 200% вартості реалізованої через такий контрольно-касовий апарат продукції, але не менше 10 тисяч гривень. Зберігання спирту або алкогольних напоїв або тютюнових виробів у місцях зберігання, не внесених до єдиного реєстру, 100% вартості товару, який знаходиться в такому місці зберігання, але не менше 17 тисяч гривень. Оптової або роздрібної торгівлі коньяком, алкогольними напоями, горілкою, лікеро-горілчаними виробами та вином за цінами нижчими за встановлені мінімальні оптово-відпускні або роздрібні ціни на такі напої 100% вартості отриманої партії товару, розрахованої виходячи з мінімально оптово-відпускних або роздрібних цін, але не менше 10 тисяч гривень. Виробництво, зберігання, транспортування, реалізації фальсифікованих алкогольних напоїв чи тютюнових виробів, алкогольних напоїв чи тютюнових виробів без марок акцизного податку встановленого зразка або з підробленими марками акцизного податку 200% вартості товару, але не менше 17 тисяч гривень. Неподання чи несвоєчасне подання звіту або подання звіту з недостовірними відомостями про обсяги виробництва або обігу, в тому числі імпорту чи експорту спирту, алкогольних напоїв та тютюнових виробів до органу виконавчої влади, уповноваженого Кабінетом міністрів України видавати відповідні ліцензії у розмірі 17 тисяч гривень. Надання послуг із зберігання пального іншим суб'єктам господарювання або реалізація пального іншим особам на підставі ліцензії на право зберігання пального, отриманої на підставі заяви виключно для потреб власного споживання чи промислової переробки відповідно до статті 15 цього закону 500 тисяч гривень. На цьому в мене все. Дякую за увагу.